Вітаю! Група компаній ВаріУс спеціалізується на комплексному постачанні практично всього необхідного для сучасної та продуктивної металообробки. Починаючи з металорізального та вимірювального інструмента, закінчуючи металообробними верстатами та оснащенням для покращення їх функціоналу. З 2008 року спеціалісти компанії набувають досвід на українських металообробних виробництвах різних галузей промисловості. Основні задачі, що постають перед нашими виробниками, вирішує металорізальне обладнання від компанії DN Solution, сприяючи прискоренню виробництва та зниженню собівартості продукції. Однак іноді виникають ситуації, коли токарні та фрезерні верстати не можуть задовольнити всі потреби машинобудівників. Деякі вимоги до шорсткості та геометричних допусків є надзвичайно високими і технологічно неможливо досягнути їх методами точіння або фрезерування. Тому ГК ВаріУс розширила можливості, додаючи високоточне шліфувальне обладнання від компанії-виробника E-TECH Machinery. Це значний крок вперед, який дозволить задовольнити більшість потреб сучасного ринку металообробки. У цьому відео поговоримо про шліфувальний верстат, який вже вирушає до українського замовника, що має інноваційний погляд на сучасне виробництво та швидко розвивається. Це компактний круглошліфувальний верстат з серії Mini Genie, який можна легко встановити в існуючому виробництві. Його завдання полягає в тому, щоб забезпечити шорсткість у Ra 0,4, а точність у 4 мікрона. У попередніх відео ми вже розглядали верстати з цієї серії. Сьогодні звернемо увагу на верстат плунжерного типу серії EGP. Цей тип верстата є найбільш ефективним у роботі з зовнішніми циліндричними діаметрами. Максимальна довжина оброблювальної деталі становить 200 мм. Шліфувальне коло має діаметр 405 мм і може обертатися зі швидкістю до 1500 обертів за хвилину. Потужність шліфувальної головки становить 3,7 кВт. Щодо шпинделя, його можна розганяти до 600 обертів за хвилину та можна повертати до 20 градусів. Крім того, у комплекті є балансир для шліфувального кола. По осі X точність переміщення забезпечують лінійки Heidenhain.
У базовій комплектації є ручна задня бабка з можливістю коригування вісі деталі. Не менш важливим для безпеки та зручності процесу наладки є якісне освітлення у робочій зоні. Двері мають велике вікно, яке забезпечує захист від потрапляння зор та шкідливих речовин. Також до комплектації входять автоматична система прив'язки Macros T18 та автоматична система вимірювання зовнішнього діаметра заготовки, що забезпечує точність та надійність обробки. Для зручності роботи з верстатом використовується маховичок для двох осей. Найголовніше у обладнанні з ЧПК – це стійка. У базі, як ми вже неодноразово підкреслювали, є стійка Mitsubishi, яка, окрім стандартної оболонки, має інтерфейс iGrind, що полегшує навчання та керування процесом обробки. Переходимо до функціоналу. Перше, з чим зустрічається оператор, це діалогове вікно, що направляє або на прогрів верстата, або на відповідну керуючу програму. У віконці керуючої програми можна задати до 9 автоматичних програм, таких як прив'язка деталі, чорнової та чистової операції тощо. Також є можливість вказати тип виконуваної операції, оброблювальну поверхню та технологію. Далі переходимо до діалогового вікна зі шліфувальним колесом та вводимо базові параметри, такі як розмір кола та режим обробки при його дресируванні. Важливо відзначити, що кола можуть мати різну форму, наприклад, прямокутну, трикутну, радіусну або похилу. Після вибору форми та розміру кола обираємо потрібну технологію та починаємо задавати декілька інтуїтивно зрозумілих параметрів. Серед них стартова позиція шліфування, кількість матеріалу, що потрібно зняти, безпечну відстань підходу-відходу та інше. Далі потрібно вказати режими обробки, такі як припуск, подача та кількість чистових проходів. Для серійної обробки можна задати параметри дресера та вказати, як часто та наскільки необхідно поновлювати робоче коло. Як бачите, нічого складного. Навчитися керувати верстатом досить просто, тому він швидко запрацює на вашому виробництві. Дякую за увагу та чекайте наступні випуски.